Зараз покажу, як косить тример із звірячою потужністю. Бачиш, ось о, яка травичка. Вмикаємо. Вжух, і нічого нема. Жартую, друзі, це 56 вольт безщітковий двигун на 900 Вт і ширина прокосу 40 см. Саме тому тестувати його потрібно у подібних хащах. З органів керування кнопочка вкил-викил і дві потужності. Максимальна швидкість 6500. Перша швидкість і жилка 2 мм. Слабувато. Вмикаємо другу швидкість. Ті, хто коли-небудь косив жилкою, розуміють, як важко коситься подібна трава, але тример справляється. Трава на шпулю не намотується, тому що тут встановлено спеціальний ніж. І таку технологію, якщо чесно, перший раз бачу. Коли працює двигун, то повітря забирається не звідси, разом із травою, росою і брудом повітря забирається звідси. І це буде приблизно пів метра від землі. Руків'я гарно прогумоване з цього боку, тут також, де подібне руків'я, тримаємо так, так або так. Захист від дурня присутній. Спочатку прапорець сюди, а потім тиснемо кнопку. Регулюється руків'я без ключа, один прапорець відкручуєте і регулюєте, як вам зручно. Ще один прапорець відкручуєте, і тример стає суперкомпактним, приблизно 90 см. В розкладеному вигляді маємо 1,7 метра. Прапорець не загубите, усе зафіксовано, 5 кг. Ну а без акумулятора то взагалі пушинка 3,5 кг. Якщо для вас важкий ось цей, то в асортименті ще й акумулятор на 2,5 Ампер години. Катушка від відомого італійського бренду. Волосінь затягувати дуже просто. Стрілочку до стрілочки, потім просто втягуєте волосінь з цього боку, вона виходить з цього, і крутите. Раз, раз, раз. Зараз розберу, покажу, що всередині, а тим, кому не цікава технічна частина, нагадую, що в інтернет-магазині gtmukraine.com.ua продукцію GTM можна купляти суттєво дешевше за промокодом Ivan LIS. Шпуля кріпиться на праву різьбу М8, крильчатка пластикова, всередині, як бачите, метал, як бачите, ротор у нього ззовні, якість бачите самі, він чистесенький, тому що смокче повітря пів метра від землі. Алюмінія явно не пожалкували. В електронній частині все також на високому рівні. Кнопка вкил-викил – це у нас мікрік. Будь ласка, платка керування виглядає таким чином. Всі провода на своїх місцях. Будь ласка, мізки з одного боку повністю залиті, з іншого алюмінієвий радіатор. Тож, друзі, це дійсно якісна і потужна річ не за всі гроші світу. І за 56 вольт однозначно майбутнє. Потужність така сама, як у бензинового, але повна тиша і ніякого вихлопу.